Просвітлення – це незмінність.
Ну, щось так, тут таке є, тому що ми багато говорили про незмінність, що суть цього всього в незмінності.
Так.
Тобто це взагалі суть незмінності.
От дивись, все, що відбувається, ці всі процеси, вони відбуваються в цьому незмінному. Тобто вони та відбуваються, вони змінюються, але те, в чому вони відбуваються, в чому вони змінюються, залишається незмінним завжди. Тобто завжди. Нема такого, щоб воно змінювалося.
Ну, тобто те, в чому все відбувається.
Да, те, в чому все відбувається.
Я розумію це тільки як от поки теорія. А ну, трошечки іноді я торкався я, і там відчував, що там немає нічого. Я знав, що то я, але я не відчував там нічого. Тобто я здогадуюсь, що там може нічого не мінятися. І на своєму досвіді, що в дитинстві, що зараз одне і те саме я, то незмінність є. Но що воно незмінне в такому глобальному масштабі, що я – це не просто те, що я відчуваю я, ну от, от тоді я, а що це буквально от, ну, крім я нічого немає.
Угу.
Логічно, я допускаю таку штуку, але я в неї поки що не вірю. Тобто, якби я в це повірив би, то я б цим би жив.
Дивись, незмінне, його можна назвати будь-яким словом. Оце те, що ти кажеш «я», це про незмінне.
Так.
Те, що ми кажемо про теперішній момент, одвічний момент тепер, це про незмінне. І інші слова, усвідомлення, це про незмінне, знов-таки, знов-таки про незмінне.
Так, так.
І оце все про одне й те саме. От про це незмінне. І це незмінне, воно хіба знаходиться десь? Його можна уявити якось?
Воно ніде не може знаходитися, логіка каже, якщо воно десь в чомусь, то є щось таке, в чому воно лежить, щось є іще крім нього. Уже нонсенс. Значить, воно не може незмінне, яке не має меж, бути в чомусь. Не може.
Не може, правильно, бути в чомусь.
Ну, це тільки розум так логіка підказує, а от віру поки такого
<clears throat> А оце все, що ти бачиш очима і все, що ти сприймаєш, воно знаходиться десь чи в чомусь?
в незмінному.
Воно знаходиться в цьому незмінному все.
Так.
А от розум це розуміє як? Він будує якусь концепцію, що є якесь незмінне, він може намалювати коло, і в цьому колі намалювати купу різних змінних речей. Нібито от в цьому незмінному колі відбуваються якісь там процеси, змінюються.
Не коло, а Кола немає, тому що межів немає.
Угу. Да, коло немає, а просто є концепція незмінності, і от в цій концепції незмінності щось відбувається, але сама ця незмінність, вона стоїть на місці, ну, їй нема куди йти.
Так. Об'єктів окремих теж немає, це дуже зрозуміло, тому що воно все перетікає одне в одне, як крапля чорнила в акваріумі, наприклад.
Да. Мгм.
Це, да, до, до це розумію.
Але це, да, тобто, дивись, тобто розум, він просто це незмінне розглядає як концепцію.
Так.
Ну, так в цьому і затик, що от це не є концепцією. Оце незмінне не є концепцією. А знаєш, що таке незмінне? Це наш безпосередній досвід. Тобто безпосередній досвід.
Це як? Ну, наприклад.
Досвід без посередників. Тобто ти маєш цей досвід вже зараз постійно. От ми з'ясували, пам'ятаєш, з тобою, і ти відчув навіть, що теперішній момент ніяк не змінюється.
Так.
Чи можна це назвати незмінним? Можна, бо він не змінюється. Теперішній момент стоїть на місці, він нікуди не йде, він не є якимсь процесом. А процеси відбуваються, от в ньому якраз і відбуваються. Але ці процеси не ділять цей момент на шматки, бо цей момент теперішній, він не момент якогось часу, а він, власне, і є всім тим, що є, тобто окрім нього нічого нема. І це наш безпосередній досвід.
Знову я це відчув. <laughs> Як тоді.
<chuckles>
Ну, коли ти кажеш, я розумію, коли ти кажеш.
Так це і є незмінне.
Коли тебе поруч немає, воно улітає.
Так це і є твій безпосередній досвід. Це і є незмінне. Це не є концепцією, ти не можеш це концептуально відчути, це ти це відчуваєш прямо. Тобто, що б зараз не відбувалося, куди б ти не пішов, що б там не змінилося зовні, оцей теперішній момент, він стоїть на місці, він, з ним нічого не відбувається, оце все відбувається в ньому. Чи можеш ти відчути цей момент? Не можеш. Але він настільки очевидний, що немає навіть відстані для того, щоб якось подумати, аналізувати цей момент для розуму. Для розуму ж потрібна завжди відстань якась, про що він хоче думати. А тут він виходить з цього моменту, і як він може про нього подумати, коли він з нього виходить постійно? От він в ньому народжується в цьому моменті. Він думає вже все про інше, він думає вже про якісь змінні речі.
Розум.
Але оце незмінне, з чого цей розум виникає постійно, його можна тільки безпосередньо засвідчити, що це так воно і є. Тобто воно не потребує доказів, доведень, розумових якихось. Тому що ніхто не може сказати, що він зараз не є. Він завжди зараз є. І оце завжди зараз є, це, власне, і є все те, що є. І в цьому завжди зараз є відбуваються різні процеси. Але вони не відбуваються за межами цього зараз. Вони не відбуваються в минулому, вони не можуть відбутися в майбутньому.
Так. Вони тут відбуваються.
Вони відбуваються тільки тут і тепер. І оце тут і тепер – це незмінність. Я ж кажу, що ми незмінне можемо називати різними словами. Ми можемо назвати усвідомленням це незмінне. Тобто це тут і тепер є усвідомленням, насправді.
Угу. Так.
Ми можемо це незмінне називати я. Оце тут і тепер, насправді, це і є я. Оці слова до незмінного всі стосуються. А хто як, яким шляхом це незмінне розпізнає, це у кожного своя особливість якась. От одному через слово усвідомлення, іншому через слово «я є»,
Угу. Угу. Так. Так.
а комусь через тут і тепер. Але все це стосується тільки оцього незмінного, яке є безпосередньо в нашому досвіді, як власне вираження цього досвіду. От це така безпосередня річ. Тобто між сонцем і світлом від сонця немає відстані, немає проміжку, де сонце закінчується, починається світло від сонця.
Мгм. Мгм.
Оце і є безпосередній досвід, тобто це наше оце світло. Це і є просвітлення. А вже те, що освітлює це світло, це вже об'єкти змінні. А спочатку йде оце світло, і воно незмінне. Всі об'єкти існують в цьому світлі.
Мгм.
І хоча об'єкти змінюються і можуть там різні віражі е, робити, але на світло це ніяк не впливає. І воно незмінне. І це не треба уявляти як світло, це треба відчути саме як незмінність.
І
Незмінність. Є завжди в нашому житті дещо, яке залишається завжди одним і тим самим. І що це? І от, от якраз розпізнати це незмінне – це все, що треба. Тому що, розпізнаючи це незмінне, далі вже нема що розпізнавати. От що б не відбувалось, або з тобою, або з іншими людьми поруч з тобою, або з думками, з будь-якими феноменами, воно все ніяк не впливає на це незмінне. Тому що воно завжди тут і тепер, воно не може вийти за межі оцієї фактичності, такої першої очевидності і останньої очевидності. Просто ми під очевидністю маємо на увазі якісь об'єкти сприйняття, тому що їх бачать очі. А насправді очевидність, вона стоїть до цього.
В чому виникає саме бачення? Тобто бачення існує знов-таки тут і тепер. Воно існує завжди в цьому незмінному моменті. Хіба можна втратити це незмінне, коли все відбувається в ньому? І ти відбуваєшся в цьому незмінному як особистість, як тіло, як е, набір якихось відчуттів.
Ну так.
Тому що оце тіло змінне, але воно є в цьому незмінному тепер. Завжди. Тобто не було ніколи іншого моменту, окрім цього моменту. Він один і той самий, і він не забруднюється від того, що відбувається в цих процесах. Процеси ніяк не можуть це тут тепер якось забруднити, зробити з нього щось інше. Воно завжди перебуває в тому самому стані.
Він сказав, що ніколи не було іншого моменту, окрім тепер, що він один і той самий.
Так.
А це не те ж саме, що коли я відчуваю себе, що в дитинстві, що зараз одним і тим самим.
Так, це те саме. Розумієш, ми все це кажемо тільки про незмінне. Якщо це я є незмінним, і цей момент тут і тепер є незмінним, то чим вони відрізняються?
Ніби відрізняються, то я, а то незмінне. Я маю характеристику незмінного, і там якесь незмінне має характеристику того, що нічого не, в ньому не міняється.
А можливо, те, що ти вважаєш за я, не є я.
А, можливо.
Розумієш? Тобто, можливо, я і є тим самим незмінним.
Угу. Так, можливо.
Розумієш, ми ж думаємо, що ми маємо знати, яке це має бути я.
Так.
Ми маємо бути відкриті до того, що я нам може відкрити інше дещо, не те, що ми про нього думали.
Так, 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 може і так.
От, тобто, що таке я? Ми думаємо, що ми знаємо, що таке я. У нас є просто концепція. Ми все, все одно нав'язуємо на цю ідею щось таке своє знайоме.
Так.
Так чи інакше.
Так.
А оце незмінне, воно завжди незнайоме. Незнайоме в тому плані, що воно завжди демонструє свіжість. Неможливо це незмінне якось зіпсувати чимось. Тобто звикнути до незмінного як до якоїсь концепції, як до чогось знайомого.
Угу.
Коли ми повертаємося до цього незмінного, відчуваємо його знов і знов, то ми знов і знов відкриваємо його постійну несхожість ні на що.
Тому що воно завжди актуальне і свіже.
Оце свіжість, постійна свіжість цього моменту існує. Тобто це незмінне, воно має властивість цієї свіжості постійної. Тобто воно не може зіпсуватися якось, як квітка там зав'янути.
Угу, угу, угу.
Це от постійна така початкова свіжість. А от якраз процеси, якраз ототожнення, форми, от вони в'януть, вони там квітнуть, в'януть. Все це не стосується цього незмінного. Воно не квітне і не в'яне.
Значить, я, істинне я, воно ніколи теж не в'яне. Тому що якщо те ж саме,
Звичайно, ніколи не в'яне.
воно завжди є, я, я завжди є, я завжди тут, я завжди свіжий.
Оцей момент тут і тепер ще називають присутністю.
А, чув таке так, присутність.
Це теж про незмінне. От всі ці речі, вони стосуються тільки одного незмінного.
М.
Незмінне, тобто не щось.
Ага.
І от якраз тут дуже точно от слово виражає оцю властивість того, про що ми кажемо. Воно не є чимось знайомим нам. Тому що все, що нам знайоме, воно змінне. Ми знаємо тільки зміни, тобто зміни нам знайомі, а незмінне не може бути нам знайомим, як для розуму.
Так.
Це чому воно незнайоме? Тому що воно і є нами. Ми не можемо подивитися на це незмінне збоку якось.
М.
Ми можемо подивитися з нього. Навпаки, з нього подивитися.
М. О, как, як класно ти сказав, ми не можемо подивитися на зміни збоку. Ми можемо подивитися тільки з нього.
Так.
Якби у мене був такий афоризм чи цитатник такий, знаєш, афоризмів, це можна було б туди і записати. Не можна подивитись на незмінне збоку, бо ми дивимося з нього.